Що може відбутися з рослинами ріпаку, якщо не проконтролювати вчасно з осені капустяну міль і потім також це питання відкласти на пізніше і не проконтролювати його весняно-літній період. Бачимо, що відбувається. Ось маємо таке скелетування гілок, це на контрольній ділянці, яка не оброблялася. Ось зверніть увагу, що бачимо. Бачимо практично повне скелетування, відсутність листової поверхні, рослини ріпаку не сформували практично ніякого урожаю взагалі. Тобто стоїть голе стебло без нічого. Тепер ось поряд діляночка, яка була оброблена нашим інсектицидом Ваєго в нормі сто п'ятдесят грам на гектар з розрахунку. І бачимо, що тут, по суті, в нас листова поверхня збережена, тобто дві ділянки. Так, ось дивіться, ось ділянка, яка не оброблялась, поряд перехід. І ось перехід. І ось де почали обробляти. Бачите, яка чітка різниця, де почав працювати продукт і яким чином ось далі ми бачимо рослини, які зберегли свою листову поверхню. Це, це пізній посів. Звичайно, такий посів спеціально для дослідження, але бачимо от різницю і бачимо чітко, що працює препарат на капустяну міль прекрасно.